Загальнодержавний проєкт «Активні парки нестримні» впроваджують в Україні. Нагадаю, це мережа безбар'єрних осередків для фізичного та ментального відновлення ветеранів війни, їхніх рідних, людей з інвалідністю. На Одещині до проєкту приєдналися вже 8 клубів. Один із них, де учасникам бойових дій безоплатно надають реабілітаційні послуги, відвідав наш колега Андрій Анастасов.
До початку Великої війни Денис працював будівельником. На фронт пішов добровольцем, служив у 3-й окремій штурмовій бригаді. 2 роки тому під Бахмутом зазнав важкого поранення. Через приліт ворожого кабу кілька місяців був прикутий до ліжка. Нині потроху відновлює рухливість кінцівок.
Хочеться знову почати бігати. Хочеться. Це не просто, це дуже багато сил, це дуже багато емоцій треба пережити, щоб себе змушувати працювати над цим. Так, це не просто, але результати дають свої плоди.
Таких історій в цьому реабілітаційному центрі уже понад 300. Тут на відновленні перебувають ветерани війни і часто їх заново вчають ходити. Як от Стаса. Від кульового ушкодження у нього надскладна черепно-мозкова травма.
Дуже багато роботи виконується саме у відношенні того, щоб боротися зі страхом рухатися, бо є такі декілька тригерних рухів, вони в коліні, вони в стопі, котра уражена. І насправді дуже класні емоції отримуєш, коли людина просто боялася робити цей рух, і вона нарешті, навіть сама для себе не помічаючи того, починає його робити.
Щоби зробити такі перші кроки, поки тільки мріє Сергій. Його поранило під час штурму ворожих позицій. Повноцінно зараз працює лише права рука. Відновитися допомагають тренери та дружина.
А коли поруч рідні, ми завжди підтримуємо, завжди кажемо, що треба йти вперед. І проходить этот момент слабості, і все, далі продовжуємо працювати.
Саме основне — це в голову, черепно-мозгова проникаюча. Лучше вже стало, звісно. Самопочуття покращилося. Надіюсь, що скоро ходити почну потихеньку з паличкою.
У центрі кажуть, головне, щоб ветерани повірили в свої сили та не припиняли тренувань. А для цього залучають їх до подальших занять адаптивним спортом. Саме тому заклад приєднався до національного проєкту «Активні парки нестримні».
Ми в нашому залі дуже сильно любимо займатися кросфітом, майже всі займаються кросфітом, і ми намагаємося довести наших ветеранів саме до цього виду спорту. Тобто спочатку їх відновити, покращити ходьбу, покращити рухи, щоб можна було ветеранам потім брати участь у змаганнях з кросфіту.
Загалом на Одещині послуги фізичної і психологічної реабілітації колишнім фронтовикам надають понад півсотні медичних закладів і державного, і приватного секторів.
Зараз ми активно, скажімо так, інформуємо про існуючі центри на всіх інформаційних блоках, на сторінках Департаменту охорони здоров'я. Намагаємося, щоб заклади охорони здоров'я, які реабілітують, проводять реабілітацію, також активно виступали в мережі, говорили про це. Далі ми говоримо про те, що всі сімейні лікарі, якщо до них звернутися, вони скомунікують і направлять той лікувальний заклад, який має в своєму складі реабілітацію.
Лікування за програмою медичних гарантій передбачає лише кілька реабілітаційних курсів на рік, а за важких поранень відновлюватися треба безперервно. Ветерани зазначають, було би добре, якби держава врегулювала це питання.
Якщо я вже відновлююсь там вже третій рік, да? Ну що таке 2-3 тижні? Ну, завдяки таким от хлопцям-дівчатам, які, от, наприклад, мені пощастило, да, вони мене взяли. А скільки хлопців-дівчат, які не можуть відновитися, які не в таких великих містах, як Одеса, Київ, там десь, ну, маленькі міста або села. Там, звісно, підтримку держави, місцевих громад повинна бути велика.
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.